Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Попереднє наше з вами заняття, два рази мені щось не вдавалося нормально його поширити, то звук пропав, то там я десь заговорився і зробив паузу, і потім не видалив цю паузу. Ну, буває. Ми з вами читаємо дуже особливу тему, тему гріха царя Давида, як він згрішив, як він каявся. Тепер ми читаємо про наслідки. Сьогодні буде продовження проблеми в сім'ї, в домі, в родині царя Давида. Цар Давид на фоні тих подій написав псалом, який ми з вами читаємо кожного ранку у ранкових молитвах. Також, коли священник звершує кадіння в храмі, теж читає 50-й псалом. Також на протязі дня, на протязі добового кола богослужінь теж неодноразово читається 50-й псалом. І чому він так часто читається? Тому що, як ми говорили попередньо, людині не треба обов'язково старатися грішити. І не треба втішати себе думкою, що ти можеш згрішити, а потім і покаєшся. Тому що є багато різних обставин, чому людина грішить. І Святе Писання каже, немає людини, щоб жила б і не згрішила. І якщо хтось каже, що в ньому немає гріха, то в ньому немає правди. Ось що сказано про наше сприйняття себе. І тому всім нам завжди є причина каятися. І я не думаю, що хтось може досить так свідомо собі наперед подумати, от я зараз от такий зроблю гріх, і мені Бог простить. Людина грішить, але вона, коли грішить, вона перебуває під владою пристрасті, і тому вона наче перебуває в гріховному тумані. А коли отак свідомо себе налаштувати на те, що ти зараз підеш згрішиш, а потім підеш там до храму, посповідаєшся і тебе Бог простить, то це такий гріх є тяжкий, тому що це є хула на Духа Святого. Це є гріх проти Божого промислу. І тому нам потрібно старатися все-таки всесторонньо боротися з гріхом, оминати всяких спокус, які бувають на нашому шляху. І ми читаємо Святе Писання для того, щоб навчитися від древніх. Ми бачимо, що проблеми завжди в суспільстві одинакові. Для того, щоб навчитися і себе застерігти, також застерігати своїх дітей, своїх близьких від подібних речей, щоб їх не спіткала біда. Біда падіння. Отже, ми з вами продовжуємо читати другу книгу Царств, і сьогодні в нас на черзі 13 глава.
Отже, читаємо. <clears throat> І було після того, так розпочинається ця глава, значить, ці події, які ми зараз з вами почуємо, вони напряму зв'язані з тими подіями, які нещодавно ось ми читали, сталися у 12 главі. Вони взаємопов'язані. В Авесалома, сина Давидового, була сестра красива, на ім'я Фамар. І полюбив її Амнон, син Давида. Ну, тато один, а мами різні. Тобто вони рідні по тату. І це одна із проблем багатожонства. Перша проблема. Людина не може любити більше однієї людини. І брали іншу жінку тільки тому, що вже якось покористувалися однією, відносилися до неї як до речі. Ну і з якихось певних міркувань лишали її, тому що вона ж мама дітей і так далі. І брали іншу теж як річ. І потім так кілька разів. І тому це призводило завжди до сімейних проблем. І друга проблема, от брати і сестри були від одного батька, але від різних матерів. І уболівав Амнон до того, що занедужав через Фамар, сестру свою, тому що вона була дівчина, і Амнону здавалося тяжким що-небудь зробити з нею. Але Амнона був друг на ім'я Іонадав, син Самая, брата Давидового. І був Іонадав людиною дуже хитрою. Він сказав йому: від чого ти так худнеш з кожним днем, сину царя, чи не відкриєшся мені? Тобто брат закохується у сестру. Ним володіє страсть. Ми зараз з вами подробно про це почитаємо і побачимо, до чого це призведе. І він не може її побороти. І сказав йому Амнон: Фамар, сестру Авесалома, брата мого, люблю я. Ну от, відносно люблю, тут потрібно окремо говорити і довго говорити, роз'яснювати, що те, що називають в світі любов'ю, насправді таким не є дуже часто. Тому що любов – це дуже відповідально говорити «я тебе люблю». Тому що любов – це Бог. І справжня любов, вона ніколи не перестає Вона не шукає свого, є цілий гімн, складений любові вже у новому заповіті. А те, що тут є, то не любов, це є пристрасть. І дуже часто люди пристрасть називають любов'ю. А що таке пристрасть? Ну, страсть, взагалі, слово означає страждання, а пристрасть – це значить великі страждання. І людина страждає від чого? Тому що вона опанована певною ідеєю. В даному випадку брат закохався у свою сестру. І він у полоні страсті, у цього бажання, закоханості. І він нічого з тим не може зробити, він її не може побороти, цю страсть. І сказав йому Іонадав: лягай у постіль твою і прикинься хворим, і коли батько твій прийде відвідати тебе, скажи йому: нехай прийде Фамар, сестра моя, і підкріпить мене їжею, приготувавши страву на очах моїх, щоб я бачив і їв з рук її. Ну, оскільки багато жінок, багато дітей, кожен має свою кімнату, там десь своє помешкання. Ну, і зрозуміло, що вони не живуть в одній кімнаті, так як бідняки. І ліг Амнон, і прикинувся хворим. І прийшов цар відвідати його, і сказав Амнон царю: нехай прийде Фамар, сестра моя, і спече на моїх очах корж або два, і я поїм з рук її. І послав Давид до Фамар в дім сказати: піди в дім Амнона, брата твого, і приготуй йому страву. І пішла вона в дім брата свого Амнона, а він лежить. І взяла вона борошна, і замісила, і приготувала на очах його, і спекла коржі. Ну, у східній культурі є такий вияв поваги до людини, коли при ній для неї готують. Вона так і зробила. І взяла сковороду і виклала перед ним, але він не схотів їсти. І сказав Амнон: нехай усі вийдуть від мене. І вийшли від нього всі люди. І сказав Амнон Фамар: віднеси страву у внутрішню кімнату, і я поїм з рук твоїх. І взяла Фамар коржі, що приготувала, і віднесла Амнону брату своєму у внутрішню кімнату. І коли вона поставила перед ним, щоб він їв, то він схопив її і сказав їй: іди, лягай зі мною, сестро моя. Але вона сказала: ні, брате мій, не знечещуй мене, тому що не робиться так в Ізраїлі, не роби цього безумства. І я, куди я піду з моїм нечестям?
Тобто сестра знає, що це гріх. Вона знає закон. Але, можливо, вона не до кінця розуміла, як їй потрібно було поводитися в тій ситуації. Справа в тому, що такі ситуації вони прописані, якщо дівчина випадково буде піддана насиллю, вона повинна кричати. Якщо вона кричала, на ній нема провини, і вона тоді не вважається такою, що знечещена, тому що вона боролася, тому що вона кричала. І також, якщо дівчина піддасться насиллю десь у полі, а зрозуміло, там кричати немає сенсу, ніхто тебе не почує, то вона теж не вважалася знечещеною. Але якщо вона мовчала, значить вона теж погодилася з тим, що відбувається. Ну, принаймні, вона тут не скористалася тим правом, чи вірніше тим правилом, про яке, мабуть, вона знала, раз вона говорить про ізраїльський закон. Ти поговори з царем, він не відмовить віддати мене тобі. Але він не хотів слухати слів її, і переборов її, і зґвалтував її, і лежав з нею. Потім зненавидів її Амнон величезною ненавистю, так що ненависть, якою він зненавидів її, була сильнішою за любов, яку мав до неї. А що це таке сталося? А любов ніколи не перестає, а вона вічна, а вона чиста. Значить, це ніяка не була любов, це була страсть, це був полон гріха. І в нього наче відкрилися очі після того, коли стався цей гріх. А ми з вами постійно повторюємо, що будь-який гріх, він спочатку солодкий, а потім стаються непоправні речі. Так ось, в класичній літературі є приклад. Це у Толстого, в Анні Кареніні. Там говориться про те, що Вронський, коли вже ліг з Анною Кареніною, то після того, він коли дивився на неї, то він себе відчував мисливцем, який стоїть над своєю жертвою, над трупом своєї жертви. А перед тим була палка страсть. І в неї було велике буріння, чи бути з ним, чи ні. Ну і зрештою вона вкоротить собі віку, ця Анна Кареніна. Але ж оцей самий Вронський, він задовольнив свою страсть, і після того він вже не мав такого потягу, тому що це була омана, це було безумство, яке володіло людиною. От як важливо людині завжди опановувати себе. І от тут цей чоловік, брат, він не розрізнив оту свою пристрасть, або, верніше сказати, він не зміг її подолати.
А чому він не зміг її подолати? А там же ж на початку глави сказано, що після тих подій, ну, тобто розпуста пішла у родині, і деякі речі являлися для них, мабуть, ну, звичайними, задовольняти свою страсть. Тому і сталася така велика біда. Але це ще не все. Фамар сказала йому: ні, брате, прогнати мене – це зло більше за перше. Ну, тому що по закону, навіть якщо сталося насилля, то насильник мав взяти собі дівчину за дружину. Такий закон. Ми з вами про це читали. І вона йому про це говорить. Але він не хотів слухати її. І покликав слугу свого, який служив йому, і сказав: прожени цю від мене геть, замкни двері за нею. На ній був різнобарвний одяг, бо такий верхній одяг носили царські дочки дівчата. Тобто є відмінність в одежі жінки і дівчини. І вивів її слуга геть і замкнув за нею двері. І посипала Фамар попелом голову свою, і роздерла різнобарвний одяг, який мала на собі, і поклала руки свої на голову свою, і так ішла і волала. Тобто вона знала, що в неї вже закінчилося щастя. Вона втратила те, що вона мала найдорогоцінніше. Споконвіку було так, що для кріпкої міцної сім'ї хлопець і дівчина повинні утримуватися від стосунків до моменту шлюбу. І це найбільше багатство дівчини – це її чистота і незайманість. І коли вона себе так збереже, то буде любима. І вона розуміла, що коли вона втратила своє найдорогоцінніше, то тепер в неї не буде вже того щастя. І це щастя забрав рідний брат. Тому вона розірвала цю одежу на собі. Це ми з вами знаємо, що у ізраїльтян була така традиція, посипала голову попелом, йшла і волала. І сказав їй Авесалом, брат її: чи не Амнон, брат твій, був з тобою? Але тепер мовчи, сестро моя, він брат твій, не тужи серцем твоїм про цю справу. І жила Фамар на самоті в домі Авесалома, брата свого, і почув цар Давид про все це, і дуже розгнівався, але не засмутив духу Амнона, сина свого, тому що любив його, бо він був первісток його. Ну і далі тут йде підміна цінностей. Ну, первісток, але ж це не означає, що він не має дотримуватися законів, людських законів, Святого Писання законів. Авесалом же не говорив з Амноном ні погано, ні доброго, бо зненавидів Авесалом Амнона за те, що він знечестив Фамар, сестру його. Ну, Авесалом мав намір, він це пам'ятав, але до цього він віднісся холоднокровно і чекав слушного моменту, аби покарати Амнона. Через 2 роки було стриження овець в Авесалома. Ну, це свято. Це особлива подія, стриження овець. Це свято свого роду врожаю. Ще раз, через 2 роки було стриження овець в Авесалома у Ваал-Гацорі, що в Єфрема. І покликав Авесалом усіх синів царських, ну, братів. І прийшов Авесалом до царя і сказав: ось нині стриження овець у раба твого, нехай піде цар і слуги його з рабом твоїм. Але цар сказав Авесалому: ні, сину мій, ми не підемо всі, щоб не бути тобі за тягар. І сильно просив його Авесалом, але він не захотів іти. І благословив його. І сказав йому Авесалом: принаймні, нехай піде з нами Амнон, брат мій. І сказав йому цар: навіщо йому йти з тобою? Ну, він відчув, що може бути щось неладне, і що пам'ятав всі події. Але Авесалом ублагав його, і він відпустив з ним Амнона і всіх царських синів, і зробив Авесалом бенкет, як цар робить бенкет. Авесалом же наказав слугам своїм, сказавши: дивіться, як тільки розвеселиться серце Амнона від вина, і як я скажу вам, уразьте Амнона, тоді убийте його, не бійтеся, це я наказую вам, будьте сміливі і мужні. І вчинили слуги Авесалома з Амноном, як наказав Авесалом. Тоді встали всі царські сини, сіли кожен на мула свого і утекли. Коли вони були ще в дорозі, дійшла чутка до Давида, що Авесалом умертвив усіх царських синів і не залишилося жодного з них. Ну, народ, як завжди, перебільшує. Це ми, священики, дуже добре знаємо, тому коли нам хтось доносить якусь інформацію, то ми ніколи не віримо от саме тій людині, тому що завжди треба все перевірити. Це вже точно ми це знаємо, це провірено, що дуже часто люди люблять продукувати різні версії, щось домислювати. Особливо це працює, коли дорослі говорять в хаті, говорять про подію як певні можливі там сценарії, як там що могло статися, а діти слухають. І коли діти слухають, то потім вони це сприймають вже не як варіант, що так могло бути, а вони думають, що так і було. Тому що грається і піввухом десь там чує, що так і так говорили батьки. І потім вже десь там з однолітками Вони розказують оцю версію вже з дитячої точки зору, своїми фантазіями, і це іншими сприймається як правда. Ну, бо кажуть, дитя ж не збреше, ще от так кажуть. І повірте, що насправді так і є. Ну, це такий відступ, але тут от ми теж бачимо ситуацію. Насправді загинув Амнон, але вже донесли, що ну, там всіх просто порізали, там кров лялася рікою. Ну, як це завжди буває. І став цар, і роздер одяг свій, і простягнувся на землі, і всі слуги його, які стояли перед ним, роздерли одяг свій. Але Іонадав, син Самая, брата Давидового, сказав: «Нехай не думає господар мій цар, що всіх отроків царських синів умертвили. Один тільки Амнон помер, тому що в Авесалома був цей задум з того дня, як Амнон знечестив сестру його. Отже, нехай господар мій цар не тривожиться думкою про те, начебто померли всі царські сини. Помер один тільки Амнон. І втік Авесалом, і підняв слуга, який стояв на сторожі, очі свої, і побачив, ось багато народу йде по дорозі на схилі гори. І прийшов вартовий, і сповістив царю, і сказав: я бачив людей на дорозі Оронській на схилі гори. Тоді Іонадав сказав цареві: це йдуть царські сини, як говорив раб твій, так і є. І ледь тільки сказав він це, ось прийшли царські сини і підняли крик, і плакали. І сам цар, і всі слуги його плакали, і дуже великим плачем. А Авесалом же утік і пішов до Фалмая, сина Емеуда, царя Гесурського, у землю Хамахатську. Ну, так як і Каїн вбив Авеля, теж він втік, ховався, а від Бога ж не заховаєшся. І він теж тут заховався, не розуміє, що від Божого гніву неможливо заховатися. І плакав цар Давид за сином своїм усі дні, а Авесалом утік і прийшов у Гесур і пробув там 3 роки. І не став цар Давид переслідувати Авесалома, бо втішався після смерті Амнона. Втішався, тобто, ну, сумував себе, заспокоював, тут, ну, проблеми з перекладом. Не завжди можна підібрати слова в нашій мові такі, які в оригіналі, і так це проблеми з усіма перекладами на всі мови. Але тут не про це. Давид чому не переслідував Авесалома? Тому що він знав, причиною тих всіх подій є він, його поведінка, його приклад. На цьому ми завершили читання 13 глави. Хай Господь береже нас від усякого зла. Слава Господу Богу!